Добрий день, любі друзі! Сьогодні я розповім вам про одного дуже щирого та талановитого харків'янина, який завжди був, є і буде моїм кумиром. Сергій Миколайович Бабкін – український музикант, актор, автор і виконавець пісень, учасник гурту «П'ятниця» та у минулому тренер шоу «Голос країни». Народився він тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в найкращому місті на світі, тобто в Харкові. З шести років відвідував гуртки бальних танців і фігурного катання та школу образотворчого мистецтва, захоплювався театром. У школі брав участь у шкільній самодіяльності, ка ве ка та ходив у драмгурток. Гітару вперше взяв у дванадцять років і з великим успіхом закінчив Харківський ліцей мистецтва та музичну школу за класом флейти. Далі за велінням серця вступив на театральне відділення ліцею мистецтв, а потім і на мистецький університет. І щойно Сергій закінчив там навчатися, в нього і його друга Андрія Запорожця виникла чудова ідея створити гурт «П'ятниця». Тоді він і став одним з найпопулярніших в Україні та Європі музикантом. Час йшов, група розвиналася, створюючи нові хіти і подорожуючи зі своїми концертами. Але п'ять років по тому все ж таки розпалася. А ще пізніше знову воз'єдналася. У Сергія є чудова дружина, акторка театру та кіно, танцівниця, його власний менеджер Сніжана Бабкіна. Коли вони вперше зустрілися, у Сніжани вже був син, і Сергій з відкритим серцем прийняв його як свого рідного. А пізніше народились ще дві дитини. І зараз це дуже дружна, щира та талановита родина. Адже кожного дня вони займаються йогою, медитують і вчать любити та цінувати життя. Це так чудово, коли люди, окрім своїх талантів, ще дарують мудрість і світло оточуючим. А у такий важкий для країни період, як зараз, Сергій прилягає всі зусилля, щоб допомогти Україні щонайшвидше перемогти в цій війні. Він виступає з благодійними концертами по всій Європі, співає свої українські противоєнні пісні, а гроші передає на зе ес у. Та незважаючи на всі перешкоди, втомленість і виснаження, він не відступає, а завжди йде до кінця і закликає усіх українців йти поруч з ним, адже тільки разом ми переможемо зло. І якщо раніше цей щирий, відважний чоловік був гордістю Харкова, то тепер він довів усьому світу, що може вважатися не тільки гордістю свого рідного міста, а й усієї країни.